Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 14. Вся громада збунтувалася, підняла крик, народ голосив і плакав усю ту ніч. Усі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона. Уся громада дорікала їм: краще б ми повмирали в єгипетському краю або в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь вводить в ту землю, щоб там полягти від меча? Наші жінки й наші діти стануть здобиччю, тому хіба не краще нам повернутися в Єгипет? І вони підмовляли один одного: оберімо собі проводиря і повернімося в Єгипет. Тоді Мойсей з Аароном упали на свої обличчя перед усією громадою ізраїльтян. А Ісус, син Навина, та Халев, син Єфунея, з тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг і звернулися до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами: Край, який ми пройшли, щоб його оглянути, є дуже, дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то і введе нас у цю землю. Він дасть її нам, землю, що тече молоком і медом. Але не ставайте бунтівниками проти Господа, тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива, адже їхній захист відійшов від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. Проте вся громада закричала: побити їх камінням. У цю мить у наметі свідчення всім ізраїльтянам об'явилася слава Господня. І Господь сказав Мойсеєві: доки цей народ зневажатиме мене, до яких пір не довірятимуть мені, незважаючи на всі ознаки, які я вчинив серед них, уражу їх смертельною хворобою і позбавлю їх спадщини, а тебе учиню великим народом, численнішим, ніж цей. Але Мойсей сказав Господу: почують єгиптяни, з-поміж яких ти своєю силою вивів цей народ, і скажуть тим, що живуть на цій землі, і які також чули, що ти є Господом для цього народу, оскільки ти, Господи, з'являтимешся йому віч-навіч. Твоя хмара стоїть над ними, і ти йдеш перед ними в хмарному стовпі вдень та в стовпі вогню вночі. Якщо ти вигубиш цей народ як одну людину, то народи, які чули вістку про тебе, скажуть, розповідаючи: оскільки Господь не зміг увести цей народ у землю, яку з клятвою їм пообіцяв, то знищив їх у пустелі. Тож тепер нехай прославиться Твоя сила, Господи, про яку Ти сказав, говорячи: Господь довготерпеливий і дуже милосердний, прощає беззаконня і переступ, Хоча й жодним чином не залишає безкарним винного, віддаючи за беззаконня батьків дітям до третього й четвертого поколінь. Тож прости, будь ласка, гріх цьому народові згідно з великим твоїм милосердям, як ти прощав цьому народові від Єгипту і аж до тепер. І Господь сказав Мойсеєві: Я простив за твоїм словом. Однак присягаюся я сам собою, що Господньою славою сповниться вся земля. Проте всі люди, які бачили мою славу й мої ознаки, які я вчинив у Єгипті і в пустелі, та випробовували мене ось уже 10-й раз і не послухались мого голосу, таки не побачать краю, який я з клятвою пообіцяв їхнім батькам. Жоден з тих, хто зневажав мене, не побачить його. Лише Халев, мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він цілковито підкорився мені, то я введу його в край, в який він уже ходив, і його потомство успадкує його. Через те, що амалекітянець і ханаанець живуть у долині, завтра ви повертайте і йдіть до пустелі в напрямку Червоного моря. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: Доки ця лиха громада виступатиме проти мене, їхні скарги на мене, нарікання ізраїльських нащадків, які вони висувають проти мене, я почув. Скажи їм, ось слово Господнє, присягаюсь я сам собою, що ви сказали до мого слуху, я так і зроблю вам. У цій пустелі поляжуть ваші тіла, в повній вашій кількості, всі, що були пораховані від 20 років і вище, котрі нарікали на мене. Ніхто з вас не ввійде до краю, про який я, присягнувши свою руку, поклявся у тому, що вас поселю, крім Халева, сина Єфунея, та Ісуса, сина Навина. Що ж до ваших дітей, про яких ви сказали, що вони стануть здобиччю ворогів, то я їх уведу туди, і вони успадкують землю, якою ви знехтували, а ваші тіла поляжуть у цій пустелі. Тож ваші діти будуть з вами мандрувати пустелею 40 років, спокутуючи вашу невірність, доки не перетворяться в порох ваші тіла в пустелі. За кількістю днів, упродовж яких ви оглядали землю, тобто 40 днів, рік за день будете нести покарання за вашу провину 40 років, рік за день. Таким чином, ви зрозумієте моє невдоволення. Я, Господь, так сказав і дійсно так учиню з усією цією нікчемною громадою, яка повстала проти мене. Вони будуть знищені в цій пустелі, тут вони повмирають.
Так само і ті чоловіки, які послав Мойсей оглядати землю, і які, повернувшись, розпускали погані чутки про землю, поводуючи цим нарікання на той край всієї громади. Отже, ті люди, які розпускали погані чутки про землю, померли від пошесті перед Господом. Лише Ісус, син Навина, і Халев, син Єфунея, залишилися живими з тих чоловіків, які ходили оглядати землю. Коли Мойсей переказав ці слова всім ізраїльським нащадкам, люди дуже засмутились. Вставши вранці, вони пішли на вершину гори і говорили: «Ось ми готові піти на те місце, про яке сказав Господь, адже ми згрішили». Але Мойсей сказав: «Чому ви порушуєте веління Господа? Успіху у вас не буде. Не йдіть, оскільки немає з вами Господа, і ви будете знищені вашими ворогами. Там перед вами амалекітянці і ханаанці, ви поляжете від їхнього меча, тому що ви відвернулися від Господа, і Господь не буде з вами». Але вони наполегливо вирішили піднятись на вершину узгір'я, хоча ковчег Господнього заповіту і Мойсей не вийшли з-посеред табору. Амалекітянці ж і ханаанці, що мешкали в горах, спустилися і розгромили їх, і, переслідуючи, нищили їх аж до Хорми.